Усім привіт! Сьогодні буде відео про те, що послухати на Різдво. Дивіться, який крутий подарунок, яку зірку прислала мені співачка Роксолана. І сьогодні ми також поговоримо. Я її сам розфарбовував, сам це чіпляв. Звичайно, я розумію, я знаю, хто міг би краще розфарбувати це, тому що в мене рука каляки-маляки. Я, звичайно, не рівень Соні Морозюк, яка б е, <laughs> розписала там Різдво, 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 Різдво і продала б це за п'ятдесят тисяч доларів. Але, ну, як вам красиво, дивіться, боже, яке класно, да? Тож сьогодні я буду вам рекомендувати музику, колядки від українських артистів. А розпакунку цього подарунку, і не тільки від Роксолани, ви можете подивитися у мене в інстаграмі. Заходимо, підписуємося та купляємо курс. А почати я хочу з нашої улюбленої Тіни Кароль, так як в неї є різдвяний і альбом, колядки-щедрівки, і різдвяна історія з Тіною Кароль, і лайв-виступ різдвяної історії з Тіною Кароль.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І, до речі, всі пісні і колядки, які я вам рекомендую, я посиланнячка залишу внизу у відео. Я хочу вам порекомендувати два абсолютно нових, крутих, експериментальних, неймовірних, мелодійних альбомів, які вийшли зараз. І почати я хочу з альбому, який випустила співачка Роксолана. Називається він «Настрій колядувати». Це саме той альбом, який створить вам настрій. До цього альбому вийшли колаборації з Дмитром Монатіком, з Пилипом Коляденком, з Володимиром Дантесом, з Марією Квіткою та з Сашею Зарізькою гурт «Казка». Моя улюблена пісня з цього альбому «Небо і земля» в дуеті з Володимиром Дантесом.
Родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ой. Додам від себе, що цей альбом створює максимальний такий, знаєте, домашній затишок. І він наскільки несе добру і позитивну енергетику, абсолютно повністю відчуваєш настрій Різдва. Наступний альбом, який я вам буду рекомендувати, це альбом «Різдвайб» від Музвару та Том Сот. Вони зробили рекорд України. Можна було долучитися та записати щедрик. Та долучайся до запису спільної щедрівки рекорду України. Більше трьохсот українців записали щедрик, і він присутній на цьому альбомі. Я слухав цей альбом, і цей альбом трішки відрізняється від альбому Роксолани. Чим? Тим, що це альбом, він також про Різдво, про щедрівки, про колядки, але тут він більше експериментальний.
Щедрий вечір, добрий вечір. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Діва Марія на камені стояла. Вас вітає, щастя.
Бажаєм щастя, здоров'я і урожай.
О, як не було неба і землі, ой, дай Бог.
То не ластовка в саду щебетала.
Дивіться, які тут артисти в нас, от те, що я зараз бачу: Тоні Матвієнко, Окс, Тесленко, Анастасія Демид, Оля Цибульська, Анка, Альона Альона, Мама Ріка, Маша Данілова, Сергій Мироненко, Лазановський, Лілу сорок п'ять, Віталій Козловський, Севентінс, Олена Тополя, Павло Зібров, Скалір, Сова, Том Сода і багато інше. Кожна пісня з цього альбому – це такий, знаєте, експеримент зі звучанням.
Господарю, на твоєму дворі, дай йому, дай йому, Боже.
Наприклад, в пісні «Ой же як було із переджовіка» там звучить такий притаманний саунд саме співака Том Соди. А, наприклад, коли я слухаю пісню «Ясна зоря», то а, голос Тоні Матвієнко, він, знаєте, повертає нас до ем, згадок про Ніну Матвієнко. І от це, це перша пісня з альбому, ти зразу, знаєте, так понир, ти ниряєш в це звучання, і ти от просто зашифрований український код. От, от просто ти включаєш першу пісню, і ти розумієш, боже, з якої ти країни, і яка в нас країна сама класна, сама офігенна.
Ясна зоря всьому світу звістила, що пречиста сина Бога зродила.
А моя улюблена композиція з цього альбому «Пане Господарю», яку співає е, Олена Тополя, Скалір, Сова, Павло Зібров. Але якщо ви слухали вже ці альбоми, напишіть, яка вам пісня сподобалась. Оці два альбоми, які вийшли, вони не просто розвивають українську музику, вони нам нагадують про наш код. От просто зроблено не халтурно, скажу так. Реально постарались. Там експерименти. До речі, піс... е, у альбомі Роксолани також експеримент, якийсь семпл Тіни Кароль. Типу, дуже цікаво. Цікаво слухати нове звучання, але і не втрачається, я ж кажу, наш код. Послухайте, просто всі посиланчика внизу. А я нагадую, що ви можете купити мій курс <laughs> по монтажу відео. Довго не буду розказувати. Якщо хочете купити, там є посилання на донат. Ви донатите, курс коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ви навчитесь монтувати різні ефекти, бази, робота зі звуком, зі світлом. Це все робиться на телефоні. У мене в інстаграмі в хайлайтсі є все, я там розказую, показую, що там можна, що ви можете навчитися. Ну, коротше. Зробіть подарунок на Різдво, на Новий рік, якщо не собі, якщо вам не цікаво монтаж, то подум-, подумайте, може і подрузі вашій цікаво, або там дитині. <laughs> Хо-хо. Я, як завжди, пояснюю все дуже простою мовою. Ви ж знаєте, я багато років вам пояснював, що таке терції, мультитреки, бек-вокали, пререкорди, плейбеки і так далі. Простою мовою. Тож повірте, курс освоїте просто за Ну, дуже швидко. <laughs> Рекомендую наступну пісню, яку випустила Jerry Heil. Називається «Маланка». По-перше, просто Jerry Heil така красива в цьому кліпі. Я не знаю, що сталося з Jerry Heil, але вона просто квітка, бутон розквів. Ну, чи як там правильно? Бутон, чи спочатку бутон розквітає, стає квіткою. От просто Jerry Heil, я не знаю, що знаю. Так красиво, так естетично, і ти дивишся, думаєш, господі, чого у нас раніше такого не було. Звичайно, я вам рекомендую е, не нову, але пісню Марини KRUTЬ «Забери мене до себе на Різдво». Обов'язково послухайте, створіть сьогодні і завтра таку атмосферу, щоб пориньте і згадайте, хто ви є.
Забери мене до себе на Різдво, твоя любов найкращий санаторій. Я знаю, в твого тата є вино, а в мами повний стіл старих історій.
Оля Полякова також дропнула різдвяну пісню. Також пісню випустила співачка kola Альона Альона разом з Jerry Heil. Просто, боже, скільки багато пісень, ти не встигаєш все слухати. Ну і на фоні всіх різдвяних пісень та альбомів Міша Романова <laughs> презентує пісню «Бармен». О, це, вибачте, це взагалі не по темі. <laughs> Ну просто, ну всі, понімаєте, співають про Різдво. <laughs> Міша Романова, давай бармен. <laughs> Друзі, мої дорогі підписники, мої глядачі, моя сім'я, я вас від щирого серця вітаю з Різдвом. Я вітаю вас з наступаючим новим роком. Я бажаю вам щастя, я бажаю нам перемоги, я бажаю нам кохання, я бажаю нам всього, чого ми захочемо. Ми на це гідні і все буде. Просто беремо себе в руки, незважаючи ні на що, тримаємо себе і не забуваємо посміхатися, сміятися та дарувати любов один одному. Люблю вас, до зустрічі в моїх наступних відео. До речі, ви можете їх прямо зараз ось подивитися. Ну, попередні, да? Монетизацію вони не приносять, але канал, ну, типа, якщо ви дивитесь, ну, то YouTube див, бачить, що канал інтересний, значить, що треба дивитись відео і підписатись. Підпишіться ще в мій телеграм, у нас там така класна група, ем, чат у нас, топчик-горобчик талановитих людей просто. Якщо, ем, ладно, це я скажу в наступних десь сторіс себе в інстаграмі, створю новий чат для талановитих людей. Тому що у нас там чат зірковий крінж, а просто бачу, скільки в мене талановитих всіх ем, підписників. Я хочу створити таку невеличку спільноту, щоб ми е, ділилися нашими талантами і вміннями. Бувайте!